Як ви думаєте, що є game changer ом нашої перемоги, перемоги України у цій війні? Ну, наша перемога взагалі, якщо ми виживемо, якщо Україна залишиться на мапі світу, бо ми бачимо, щось у нас там за ці 3 роки щось там 10 мільйонів кудись втекло. Не, не в Росію пропало, а вообще где-то в Європу виїхав, кажуть, да? А далі тоже, ну, потихоньку, потихоньку не рождається ніхто, мало людей народжують дітей. То есть. Так що таке game change нашої перемоги взагалі? Якась там зброя, що ви думаєте? Ні. Ми потеряли від деяких справ більше людей, ніж в цій війні, розумієте? Виживання країни залежить від того, скільки тут живе людей, скільки тут бізнесу, скільки виробляється різної продукції. От від чого залежить виживання. Не від того, скільки навіть людей гине на фронті. Бо людей гине на фронті багато більше ще тому, що вони не забезпечені всім необхідним, бо фінанси йдуть на забезпечення, як говориться, військових, а на утримання державної системи неефективної. Тобто втрати йдуть на фронті тому, що люди уїхали, немає грошей додаткових на все це діло. Або навіть якщо хтось і хоче чимось допомагати, то що чиновники заважають. Ну, система така от. Заважають людям нормально жити, бізнесу працювати, куча обмежень і так далі. Тобто game change нашої перемоги – це усунення всіх цих проблем. Надання людям максимальної свободи, по веденню бізнесу, мінімальні податки, мінімальна кількість чиновників. Вот game change нашої перемоги. Тобто, якщо у нас ВВП хоча б виросте вдвоє до воєнного, все, ми вже перемогли практично. Вже буде, от якщо ми в такому стані утримуємо Росію, то якщо у нас ВВП стане в два рази більше, у нас буде в два рази більше, ну нехай не в два рази нам допомагає Європа, ну зброї стане на третину більше все рівно, розумієте? А може, вдвічі більше насправді, тому що кількість чиновників стане менше, от эта от друга половина не буде втрачатися на чиновників, то грошей стане вдвічі більше. Якщо ВВП збільшиться вдвічі більше. Вот наш game change нашої перемоги. І поки ми цього не зробимо, просто розповідати про якусь перемогу просто немає сенсу, розумієте? Я взагалі кажу, що все, що ми тут робимо, тут воюючи, втрачаючи життя, це просто витягуємо час, поки цього не відбудеться, цих змін в державі. Це просто відтягування часу, поки ви там, або там ми там, або хто там, не знаю, не зробить ці зміни, поки не відбудуться там вибори, чи ще щось і так далі. Вот що ми тут робимо взагалі.